Черговий ракетний удар по Україні. Політики закликають світ до дій. Відбудова України. ПАРЄ закликала держави-члени використати російські активи. Закон про мобілізацію опублікований і почне діяти за місяць. Росіяни продовжують ракетний терор проти України. Під прицільними ударами знову опинився Чернігів. Ворог вдарив іскандерами, поціливши майже по центру міста і по будівлі лікарні. Серед постраждалих – діти. Кількість жертв зросла до 17. Від осколкових поранень загинула 25-річна лейтенант поліції Чернігівщини. Черговим воєнним злочином Росії проти цивільного населення України назвав удар по Чернігову президент Володимир Зеленський. На переконання глави держави, цього не було б, якби Україна отримала достатньо засобів ППО та якби рішучість світу в протидії російському терору теж була б достатньою. Голова Верховної Ради України закликав світ та союзників надати більше підтримки Україні, бо йдеться про людське життя.
Україна потребує захисту. Мирні міста потребують додаткових систем ППО. Світ не може чекати. Ми потребуємо підтримки союзників. Ціна зволікань – людські життя.
Щодня ми платимо страшну ціну за невпевненість і повільність міжнародної спільноти в прийнятті рішень. Ніщо не заважає об'єднати зусилля, проявити рішучість і політичну волю та закрити нарешті українське небо надійним щитом від ракет і дронів країни-терориста. Ми просимо про це з 2022 року.
Партнери України мають необхідні засоби, щоб допомогти нам врятувати українське життя, заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба.
Ці невинні люди не загинули б і не були поранені, якби Україна мала достатні можливості ППО. 3 дні тому на Близькому Сході ми побачили, як виглядає надійний захист людських життів від ракет.
Після нещодавніх масованих ракетних атак по Україні президент Володимир Зеленський ініціював засідання Ради Україна-НАТО щодо захисту неба. Воно відбудеться 19 квітня. Глава держави наголосив, що на рівні держави ведеться активна робота, аби отримати більше реальної допомоги – ППО, відповідних систем, ракет. Парламентська асамблея Ради Європи одноголосно підтримала резолюцію, яка закликає передати заморожені російські активи на відновлення України. Документ пропонує створити міжнародний трастовий фонд, куди переведуть вилучені в Росії кошти, щоб потім використати їх для допомоги Україні, а саме на відбудову та відновлення зруйнованої інфраструктури.
До Європейського Союзу, яка незабаром звернення є особливим. Росія вчинила злочини агресії, Росія завдала колосальної шкоди, і саме Росія повинна відповісти за це. Рішення щодо спрямування російських активів на компенсацію завданих нею збитків має бути знайдене. І, друзі, я думаю, тут немає людей, які будуть заперечувати проти головної істини, що саме Путін і Росія повинні сповна сплатити чек за розв'язану ними війну.
Я не маю сумнівів, що Рада Європи зможе виконати ще одну історичну місію, підтримавши створення спеціального міжнародного трибуналу за злочини агресії проти України. І це дасть можливість притягнути вище політичне і військове керівництво Росії до відповідальності і справедливого покарання.
Затверджена резолюція передбачає створення міжнародного механізму компенсації під егідою Ради Європи та відкриття трастового фонду, куди переводитимуть кошти всіх державних активів РФ у ЄС.
Шановна асамблея, доповнити свій безцінний перелік уже прийнятих рішень.
Наразі сума заморожених активів РФ близько 300 мільярдів доларів, і вони мають працювати на відбудову України, кажуть народні депутати.
Це дозволяє фактично не лише відкрити дискусію і в Європейському парламенті, і в кожній з 46 країн Ради Європи про необхідність конфіскації не лише відсотків від тих коштів і тієї власності, яка була конфіскована у Російської Федерації, але й використання самого тіла тих ресурсів, які були конфісковані.
Також, за інформацією голови української делегації в ПАРЄ Марії Мезенцевої, ключовою темою засідання стало й питання повернення незаконно депортованих до Росії українців і особливо дітей.
Формулу, яка працюватиме для кожної країни.
За даними Генпрокуратури, з початку повномасштабної війни окупанти депортували на територію Росії понад 20 тисяч українських дітей. Також, за словами представників української делегації, серед основного і захист українського неба системами ППО.
Дуже важливо, що в рамках цієї резолюції колеги з 46 парламентів дуже відкрито закликали партнерів по всьому світу, зокрема Сполучені Штати, надати необхідний пакет військової допомоги. Адже ми тут знаходимося завдяки силам оборони, завдяки їх стійкості і мужності.
Супер емоції. Щойно, власне, проголосували за цей репорт, підтримка України. Всі приємно вражені. Європа підтримує Україну, просимо і про додаткові системи протиповітряного захисту. Віримо в перемогу.
Парламентська асамблея Ради Європи прийняла низку важливих для України резолюцій. По-перше, звернулися до Конгресу США про надання допомоги Україні. Також прийнята дуже важлива резолюція про російські активи, що вони мають бути заморожені не тільки державні, а як це є сьогодні, але й приватні, і далі конфісковані на користь України і українців.
Понад 1300 заявок українці вже подали до Міжнародного реєстру збитків через застосунок «Дія». Він офіційно запрацював на початку квітня цього року. За першу добу до нього надійшло понад 500 звернень від громадян, які втратили власні домівки через російську агресію. Секретаріат реєстру першочергово збиратиме заяви від фізичних осіб, чиє житло було знищене чи пошкоджене, зокрема квартири, приватні будинки або дачні садиби. Наступним етапом українці зможуть подавати заяви про своє вимушене переміщення та, зокрема, шкоду, завдану життю та здоров'ю. А вже згодом скарги до реєстру прийматимуть від бізнесу та держави.
Реєстр Збитків, який створений, затвердив 41 вид шкоди, по яким вони будуть приймати заяви, намагаючись охопити найбільш широке коло збитків, які завдала російська агресія. Суми відшкодування, які доведеться відшкодовувати так чи інакше країні-агресору, воно, я впевнений, буде обліковуватись, я думаю, що навіть не сотнями мільярдів, а можливо більше, ніж трильйон.
За словами голови профільного комітету, до реєстру збитків надійде понад 10 мільйонів запитів громадян, з яких майже 600 тисяч стосуватиметься саме житлових претензій. Ці дані стануть основою для майбутніх репарацій, каже Денис Маслов. Закон про зміни умов мобілізації запрацює вже за місяць. Наразі документ підписаний президентом і опублікований в газеті «Голос України». Закон запроваджує базову військову підготовку і виключає строкову службу. Тепер мобілізації підлягатимуть чоловіки вже з 25 років, а студенти не отримуватимуть відстрочку, якщо це не перша освіта. Водночас це не стосується жінок, вони служитимуть лише за бажанням. Чоловіки від 18 до 60 років повинні носити із собою військово-обліковий документ та протягом 60 днів уточнити свої дані через ТЦК, ЦНАП або електронний кабінет. Лише після уточнення даних громадяни зможуть отримувати консульські послуги. Водночас обмежено придатні мають пройти ВЛК протягом 9 місяців. Більш жорсткі вимоги до ухилянтів. Їх обмежуватимуть у праві користування власним транспортним засобом за позовом ТЦК та рішенням суду. Виняток, якщо водійство є джерелом доходу для людини. Закон про мобілізацію захищає людей з інвалідністю та тих, хто повернувся з полону. Ці категорії громадян звільняються від служби. Відстрочку матимуть опікуни й усиновлювачі, на утриманні яких перебуває троє і більше дітей віком до 18 років. Цьогоріч на програму «Доступні ліки» з держбюджету виділять на 500 мільйонів гривень більше, ніж торік. Рекордне фінансування на понад 5 мільярдів гривень дозволить зробити медичні препарати більш доступними для пацієнтів.
Збільшення коштів – це збільшення можливості наших громадян отримати необхідні ліки для лікування важких захворювань за рахунок держави. Тому в цьому році ми знайшли можливість, не дивлячись на війну, дякуючи і партнерам, в тому числі нашим, команда президента знайшла можливість на 500 мільйонів більше закласти грошей на саме забезпечення громадян України.
Наразі, за інформацією Михайла Радуцького, кількість аптек, які беруть участь у програмі, сягає майже 15 тисяч, понад 90% з них є приватними.
За принципом «гроші йдуть за молодою людиною» Український молодіжний фонд розробив стратегію з підвищення рівня економічної самостійності молоді. Цільова аудиторія програми – молоді люди від 16 до 21 років, які є випускниками професійно-технічних закладів та зацікавлені в здобутті професійного досвіду та працевлаштуванні.
Даний проект реалізовуватиметься спільно з підприємцями, і важливо також підтримувати бізнес для того, щоб наш бізнес був мотивований брати молодих людей на роботу.